Міської ради від шостого дванадцятого двадцять другого номер двадцять шість п'ятдесят один про затвердження програм відшкодування витрат на поховання військовослужбовців Збройних сил України, які загинули у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Е, в- Пропонується внести зміни у назві текст та в тексті ухвали е, слова військовослужбовців Збройних сил України замінити словами осіб, які входять до складу системи органів сектору безпеки і оборони України. Це дасть змогу нам е, е, муніципальні урядові служби проводити захоронення осіб органів державної влади, Збройних сил України, інших утворень, це прикордонники, розвідгрупи.
Угу. Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання це приватизація, будь ласка.
Доброго дня.
А, До вашого розгляду пропонується проект ухвали про включення до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, е, пу- будівлі диспетчерського пункту за адресою Стрийська, сто дев'ять, то біля автовокзалу. Е, Ця, е, ця будівля вико- частково перебуває в оренді, тридцять вісім метрів в оренді е, Львівської обласної, е, Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Решта е, об'єкта, це сто п'ятдесят сім метрів, знаходиться у користуванні балансоутримувача Львівелектротранс. Пропонуємо внести цей об'єкт в перелік об'єктів, які не підлягають приватизації, для того, щоб унеможливити в майбутньому приватизацію, оскільки частина об'єкта може здаватися в, в оренду. Оренда передбачає можливість здійснення поліпшення, можливість здійснення поліпшень передбачає можливість приватизації способом викупу. Тому, щоб унеможливити цей процес, оскільки це є диспетчер, диспетчерський пункт, пропонуємо включити його в перелік об'єктів, які не підлягають приватизації. Е, Цю пот- позицію підтримали Львівелектротранс, є лист про те, що вони не заперечують, е, що підтримують внесення в перелік об'єктів цієї будівлі, які не підлягають приватизації.
Добре. Немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, всі за, рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, наступне.
Доброго дня. До вашої уваги проект ухвали про надання М К П «Львівводоканал» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Сорочинській, шість Б. Орієнтовна площа ділянки шістсот вісімдесят сім квадратних метрів. Пропонується для обслуговування будівлі водонасосної станції.
Добре. Якщо якісь питання немає, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Всі за.
Наступний проект ухвали про надання релігійній громаді Львівсько-Сокальської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України, парафії Свято-Преображенського кафедрального собору у Сихівському районі міста Львова дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на проспекті Червоної Калини, вісімдесят дев'ять. Орієнтовна площа земельної ділянки нуль сімдесят шість сорок га. Е, пропонується для будівництва Свято-Преображенського кафедрального собору Української православної церкви. Е, Також проектом ухвали пропонується відмінити пункт шістдесят другий додатку до ухвали про затвердження видів та переліку місць локацій для вигулу собак у місті Львові.
А де,
Е, Хотів наголосити, що вказана локація не реалізована і, ну, тобто, відповідно, там ще немає жодних дій з приводу реалізації цієї локації.
а де, де ця земельна ділянка знаходиться? То якщо навпроти церкви Різдва Пресвятої Богородиці,
Це там, де маленька дерев'яна стояла, це та московська.
де та Московська,
Так.
Московську забирає і відповідно ставлять там дають місце під Українську православну. Вулиці Дмитрія реалізовувати.
тут то все, тут то все відділяється.
Так, так, так.
Ясно, ясно. Наре, нарешті. Це зріло, це сто років.
Десь так. Ставлю на голосування. Хто за, всі за, рішення прийнято. Історичне питання.
Дякую. У нас ще є два е, звернення. Звернення громадянина Садового з приводу відключення забудови площі князя Святослава. Є пропозиція скерувати в департамент містобудування і, власне, профільній комісії міської ради. Хто за? Рішення прийнято. І звернення громадянина Федорук, е, прохання дати дозвіл на виступ на, на фактично сьогоднішньому пленарному засіданні. Я знаю, що секретаріат має не на сьогодні, а на найближчому. А, на найближчому. То секретаріат має забезпечити онлайн вихід, тобто ми за демократію. Всі за, рішення прийнято. І якраз ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Дякую. Ставте санкції.